Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в цьому відео піде мова про Запоріжжя та Миколаїв. Зі слів Марченка, того генерала, який організував оборону Миколаєва. Попрошу задонатити на ЗСУ, не особисто мені, будь ласка. В мене немає тієї можливості з PayPal мого, тому не посилайте мені, тому що це піде в податкову австрійську. Ось, пряміком. Ось, і не женіть дурочку. Ось, я не маю тієї можливості. Там є координати українських банків. Там є відео від військових в закріпленому коментарі. Тому, будь ласка, донатьте туди, а не мені особисто. Я не казала, щоб мені донатити, а потім кричіть, що Ірина шахрайка. Така сяка. Йой. Ой. Люди трохи не розуміють, хочуть зробити добро. В принципі, я теж потребую коштів, але я не збираю собі. Я якось викручуюсь сама поки що. Як не зможу викручуватись, то закрию цей канал, повірте мені. Як в мене грошей не стане, то значить не стане цього каналу, тому що я піду де-інде заробляти. А це, можливо, станеться дуже скоро, навіть ще цього року. Гаразд, поїхали. <clears throat> Дивимося Запоріжжя і Миколаїв. Я прочитаю зі слів саме Марченка. Запоріжжя готують до зими без електроенергії. Дивіться, що він сказав про Миколаїв. Перекрити все місто, не тільки без світла і без тепла. Тобто, виходить так, що там не перекрити, а перерити. Я неправильно, бачите, трансляція цього, translate, так записав. Тобто, перерит Миколаїв, ось, все, він каже, що він був там, він це все бачив. Давайте подивимося, Запоріжжя як готують до зими і як готують Миколаїв до зими. Так, слабенько. По пажу жезлів слабенько. Тобто слабенькі керівники там. Так, Запоріжжя. Ну, як завжди. Тут у нас шестірка кубків, теж слабенько. Шестірка кубків – це слабенько. І Миколаїв. Миколаїв тут ще, бачите, сімірка. Тут шістка кубків, а тут сімка мечів. Це говорить про те, що не готують. Тут навпаки саботують, навпаки підривають. Розумієте? Ось. <clears throat> А я не буду класти.
Так, зараз ми трошечки розберемо Запоріжжя. Три карти на Запоріжжя. Як зустрінуть в Запоріжжі люди зиму. І в Миколаєві три карти. І будемо дивитися. Так. Королева монет. Угу. Ну, королева монет. Все впирається, тобто тут впирається все у фінанси, наскільки я розумію. Так, дивимося. Дивіться. Запоріжжя з дияволом. Домовилися з дияволом. Тут домовилися з дияволом. Звичайно, через Росію погано зустрінуть, але, скажімо так, як домовились, так і зустрінете. І ця карта говорить, це ж було вже. Тобто я не бачу тут, що тут добре зустрінуть. Не бачу. Не бачу, що тут є все забезпечення. Нема тут забезпечення. Тепер дивимося Миколаїв. Невже ще гірше? Якщо ми тут беремо королева мечів, то тут король мечів. Тут ще вищі скандали будуть. Тобто це діють за законом. Тобто тут оце крадіжки ресурсів, підрив від високопоставлених осіб, які йдуть, ну, скажімо так, я тут бачу по зверху, назначених зверху, тому що тут карта йде старший аркан. Ця посадова особа, яка там завідує, яка там розкрадає в Миколаєві, яка там нічого не робить толком, ось, скажімо так, іде зверху. Накази йдуть зверху. І це буде так довго, щоб ви розуміли. Сонце говорить не те, що сонце тут затміває все погане. Ну, тут навпаки, дивіться. Кінь, дивіться, як кінь іде. Він іде собі так, похнюпивши голову, але зато, от не знаю, дуже, дуже нецензурне слово йде, я тому не скажу, але тут розлітатися будуть дуже такі красномовні гасла, що у нас все добре, у нас все прекрасно, або взагалі нічого не будуть казати про це, розумієте? Тобто тут буде затмівати щось, якась подія, буде затмівати це все.
А ще якщо я дивлюся ленточки червоні, тобто будьте обережні, щоб русня не привалила до Миколаєва знову, а там вже Марченка нема. Ось, тому тут і підривна, по цій карті іде підривна організація. Тут з дияволом, ось, і вже давно підписано все, тут домовлено. Ось, скандалів не оминути, але все рівно по королеві кубків все затушується, зарівняється. Тут я, правда, русні не бачу, але ми можемо зараз докласти. <clears throat> Чи будуть Росія, чи буде рашисти продвігатися до Запоріжжя, чи буде якийсь рух, якісь штурми. Ось, я не дивлюся прильоти тут. І Миколаїв. Ну, здається, ні. Здається, ні. Цього року точно ні. Цієї зими теж ні. Виглядає, що ні. Якщо ми дивимося по одній карті, карта каже так. Але тут позитивні карти. Я не щитую цю енергію. Я тому докладу. Ні, тут все стабільно. І тут виглядає теж. Укріплення якісь, здається, є. Давайте так. Я скажу, що ні, Росія не дійде. Але ми дивимося тут саме розклад у нас без світла, тобто без електроенергії, а Миколаїв взагалі і без тепла. Бо розікрали кошти, бо і тут затміло сонце. Ось якось так. Ну, тут високопосадовці. Тут винні високопосадовці. Ось. Якось так, мої дорогенькі. Як сутужно буде тут, так і тут буде сутужно. Але мені навіть що тут диявол, скажу відверто, тут якось легше. Тут все рівно іде якось легше, емоційніше, но легше. Ось, а тут конкретно. Ну що ж, подивимось. Не так далеко до зими. В принципі, вона вже починається. Здається, з листопада. Ось. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ, не Ірині, а ЗСУ. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! І Україна переможе. Все буде Україна!